Я громадський діяч, активістка з міста Гадяч Шандра Анна, яка вже 6 років займається органами місцевого самоврядування у сфері їхніх корупційних дій і розкрадання бюджету. Сьогодні на території мого домоволодіння о 2:30 ночі було підпалено мій власний транспортний засіб. На щастя, я та члени моєї родини не постраждали, з нами все добре. Але питання в наступному. Перше, я почала громадський аудит, зробила велику кількість запитів в Гадяцьку міську раду, на що маю право. Ці питання стосуються тих напрямів, які цікавлять мене і жителів громади. А друге питання – це те, що правоохоронні органи міста Гадяч Миргородського району на протязі останніх 2 років взагалі не реагували на мої повідомлення, заяви та звернення. Мої звернення та заяви до ВП номер 1 Миргородського РВП ГУНП в Полтавській області стосувалися незаконного проникнення на територію мого домоволодіння, розбитих вікон на території мого домоволодіння, відкручених болтів на колесах мого автомобіля і тепер підпал авто. У мене питання. Наступне буде моє життя і здоров'я? Ми і далі будемо просто так сидіти і дивитися, що витворяють органи місцевого самоврядування за те, що їх починають контролювати. І я хочу звернутися до голови Полтавської ОВА Філіпа Проніна, до керівника ГУНП в Полтавській області, до Служби безпеки України, Державного бюро розслідувань, до всіх правозахисних організацій, до громадських організацій, які захищають права людей, активістів, громадських діячів стосовно цих всіх дій. Адже наступним може бути просто моє життя або здоров'я, або це може стосуватися моєї сім'ї, або це може стосуватися будь-якого іншого жителя громади, що дозволяють собі посадовці. І в підсумку я скажу одне. Я не зупинюсь, я не дам розкрадати свою територіальну громаду та територіальні громади Полтавської області, адже нам ще жити тут, тут жити нашим дітям. І ніхто не вправі розкрадати бюджети, набивати собі кармани, будувати в Броварах будинки, купувати собі нові автомобілі за наш рахунок, в той час, коли ми навіть не можемо доїхати з Гадяча в будь-якому напрямку. Ні, цього не буде. Дякую за увагу.